Треба мені знайти яблучка. Треба піти знайти яблучко. О, ням! Як смачно! Треба піти до мами. Піду я. О. Слава Україні! Привіт, мама! Я поїв. Привіт, я поїв. Привіт. Молодець, що поїв. Треба йти спати. Добре. Ой, моє любе ліжечко. Друзі, це кінець. Я надіюся, вам сподобалось. Я сильно запарився над цим, але точно знаю, вам це сподобалось. Хочете ще такого? Набирайте на цьому відео лайків і підписок, і взагалі просмотрів. А ми погнали на... Я просто йду спати. Бо вже нічка. Це був мультик про хробака.